Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємося тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата, доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, все, що дьявол запланував проти народів землі, віджени від нас ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми дьявольської, від усіх підступів бісівських, не допусти винищення людського роду. Прости нас, нерозумних, в гріхах погрязлих, яви світові своє милосердя. Нехай славиться Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Ми смиренно просимо Тобі, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі, закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний, Трійця свята, слава Тобі, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. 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 Слава, слава, слава Богу! Врятуй нас, Господи! Боже, Отець наш Небесний, Творець всього видимого і невидимого світу, помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища, врятуй та збережи наших українських захисників воїнів, які самовіддано без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надішли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищатиме їх. Дай їм мудрості і стійкості, терпіння, мужності вистояти, перемогти у цій битві із сатаною та його служителями. Захистіть і збережіть їх, щоб живими і здоровими вони повернулися до своєї родини. Пошли к нам глибоке і щире покаяння. Пробач нас та помилуй за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.